Запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги головні події, що сталися в районі проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку за добу не відбулося жодної збройної провокації з боку ворога. На Донецькому напрямку неспокійно в районі Донецького аеропорту. Зокрема, бойовики застосовували там стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети поблизу селища Піски, Опитного та Авдіївки. І також стріляли з мінометів біля Первомайська. Окрім того, бандформування, які базуються в селі Старомихайлівка, стріляли із зенітних установок та мінометів по наших позиціях, які розташовані неподалік Красногорівки та селища Невельське. Також бойовики застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю біля Новгородського та Майорська, що поблизу Горлівки. Проте найгарячіше за добу було біля Зайцевого. Тут бойовики здійснили спробу наступу і неодноразово застосовували міномети калібром 82 мм, гранатомети різних систем, стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Бій тривав майже добу. Українські військовослужбовці мужньо вистояли та відкинули ворога з висоти, з якої вони наступали. На місці покинутих позицій бойовиків наші бійці знайшли величезну кількість озброєння. Зокрема, це протитанкові керовані ракети та вогнемети «Джміль» виробництва 2000 року. Уся ця зброя має маркування Збройних сил Російської Федерації, що вкотре доводить, що Росія підтримує бойовиків грошима, зброєю, а також іншим матеріальним забезпеченням. На Маріупольському напрямку найбільше обстрілів зафіксовано поблизу Мар'їнки. Протягом дня бойовики стріляли з стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів, а вже вночі о 23:40 випустили 4 міни з міномета калібром 82 мм. На переважну більшість цих провокацій біля Мар'їнки українські військовослужбовці відповідали вогнем у відповідь зі стрілецької зброї. Також ще 3 та 1 міни були випущені бойовиками біля селища Чермалик та Гнутове, відповідно, а неподалік Гранітного була зафіксована ще одна збройна провокація. Вчора бойовики повністю залишили селище Широкіне. Село повністю зараз знаходиться під контролем Збройних сил України. Зараз там відбуваються роботи з розчищення та розмінування території, адже під час відходу бойовики встановили численні розтяжки. Слід зазначити, що за умовами мінських домовленостей селище Широкіне має перебувати під контролем Збройних сил України.
І за добу, що минула, внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув. Однак двоє наших бійців були поранені. Це сталося в одному випадку в Широкіному, де боєць отримав поранення під час розмінування, а також селище Новгородське, де наш військовослужбовець зазнав ушкодження внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Загалом 50 обстрілів зафіксовано за добу з боку бойовиків. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія продовжує забезпечувати своїх маріонеток на сході України зброєю та живою силою. Зокрема, до Свердловська, що на Луганщині, прибуло 120 російських військовослужбовців. Також до села Качкарське Новоазовського району Донецької області прибуло 250 російських військових. До Ровеньок Росія доставила ешелон з 420 тоннами палива, а до Іловайська 7 залізничних платформ з військовою технікою, 3 цистерни з паливом і 4 вантажні вагони з боєприпасами. Окрім того, наша військова розвідка інформує, що про приховане перевезення загиблих російських військових через кордон. Так, 23 лютого через контрольний пункт Довжанський на території Російської Федерації були вивезені 2 труни з тілами російських офіцерів, а також 5 мішків з рештками бійців. Також наразі перевіряється інформація стосовно доставки до моргу Донецької клінічної лікарні тіл 60 російських військових, загиблих 23 лютого. Втрати серед бойовиків та небезпека активних бойових дій приводять до погіршення бойового духу ворога. У так званому першому батальйоні територіальної оборони бандформування ДНР спостерігаються масові випадки дезертирства. Те ж саме було зафіксовано і серед російських військових, які воюють у складі так званої 5-ї окремої мотострілецької бригади бандформування ДНР, що знаходиться в селі Обільне. Бойовики, які чинили злочини проти територіальної цілісності України, отримують заслужене покарання. На Волині члена бандформування ДНР на прізвисько Комісар засудили до 12 років позбавлення волі. Під час анексії Криму цей бойовик брав активну участь у блокуванні військових частин Збройних сил України. За свої злочини він отримав нагороду від Міністерства оборони Російської Федерації, так звану медаль за возвращення Крима. Також Служба безпеки України заочно повідомила про підозру російському найманцю, який катував та вбивав українських військових.
Громадянин Росії Денис Іванович Кудрін на прізвисько Хуліган у квітні 2014 року очолював незаконне збройне угрупування у складі так званої ЛНР, що підпорядковувалося Головному розвідувальному управлінні Міністерства оборони Російської Федерації. Кудрін спільно з іншими бойовиками брав участь у вбивствах та катуваннях українських бійців, а також у пограбуваннях мирного населення. Під час штурму Дебальцевого росіянин командував так званим третім мотострілецьким батальйоном 2-ї окремої мотострілецької бригади ЛНР. І українські правоохоронці вилучають незаконну зброю та боєприпаси. На Київщині Служба безпеки України виявила великий арсенал боєприпасів, вивезених з району проведення антитерористичної операції. Схрон знаходився в одному з сіл Володарського району. Звідти було вилучено майже 150 гранат РГН, РГД-5 та Ф1 із запалами, 87 пострілів до гранатомета РПГ-7В та понад 20 тисяч набоїв різного калібру. Друзі, дякую за увагу. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Якщо питань та уточнень немає, на цьому завершимо конференцію.
Дякую, на все добре.
Дякую вам дуже. І наступне.